Він слабо війшов в ігру. Він грав дуже медленно. У нього відчувалась неврівноваженість, велика проблематичність в прийманні рішень. І саме головне, він дуже медленно все робив. Трамбував м'яч, коли треба було, я йому сказав: ти можеш це зробити, додати швидкості, агресії і зробити 2-3 хороших уходящих передачі на Еріка. Understand, understand, поняв, все. І вийшов не understand, почав себе. І не вийшла подача друга, згорів, і вони з Польовим на одній точці все гальмували і не було агресії. Сказав грати не так полузащитника, як грати більш атакуючого полузащитника. А вони всі віддалились від Козьбана, і він знов, як Ерік сам бігав, Бабатунда його не підтримував, паузи віддиха в нього були, так само і Мемішев, і Кабахідзе. Але я знов, все зв'язано не з їхнім якості грою чи з їхніми можливостями. Вони просто морально подавлені. Я просто їм вдячний, що вони вийшли сьогодні грати, не створили якихось проблем і не зробили пятно клубу. От і все. А ще вже б не поміг. Він дуже невпевнено вийшов, таке буває в футболі, нічого. Ми бабу перевели в атаку, а випустили Новака і опорну, бо Шарпар дернув задню поверхність бедра, тому треба було щось міняти.
Віталій Володимирович, я так підрахував, що десь очок 12-14 ми могли б набрати більше, втратили в цих іграх. Якщо збережеться склад на 90% на наступний чемпіонат, ми зможемо грати, щоб бути вище і Ворскли, і Зорі.
Я думаю, головне те, що у нас непонятно взагалі. Футболістів треба відпускати, ми їх відпустимо. І вони уйдуть в відпуск зовсім, ну, якби з пустими карманами. Відчуваєте, який настрій, яке все. Це найгірше, що є, найгірше, ну, порозуміння вроді є, але нема, є слова, а нема дій конкретних. Футболісти всі виконують свої обов'язки. Да. Якщо взяти, да, я думаю, процентів 30 сам психологічний потенціал гравців, які як виконавці могли сохранити свою кваліфікацію, доводити ці матчі до перемоги, до здобуття не очка, а три, як сьогодні, і виграючи довести до перемоги. Це там більше, ніж 12, Рома, там очків 17-18, це дійсно. Я думаю, що по кваліфікації, по індивідуальних можливостях у нас не гірша команда, ніж в Полтаві. Не гірше, ніж в Зарі. Ми грали рівну гру, програли тут 2-1 за розхлябаності Німчанінова і деяких гравців.
І Заря була потенціально агресивніша, і тому там багато речей, які працюють в Зарі, які в нас не працюють, тому вони хотіли завдання, вони попробували запах Єврокубків, вони хотіли. Їхнє керівництво хотіло, в нас керівництво не хотіло, ми нічого не хотіли. Я хотів, я ще осінню казав, давайте нам завдання. Не хочу давати завдання. Ну, а як що? Я знаю, що була попитка розвалити клуб зовсім. Піти на інші види спорту. Я ж казав, скільки раз люди забувають. Функціонери забувають, що існує два види спорту. Футбол і всі остальні. А в нас всі остальні види спорту хочуть уничтожити футбол, і кому нужен це все. Притягнення каната, їзда на коні. І все таке прочее.